Прикрашання оселі до Нового року та Різдва – приємна та радісна традиція. І різдвяний віночок – гарний варіант для святкового декору. Він ідеально вписується в будь-який інтер'єр та зроблений з природних матеріалів.
Для того, чтобы сделать новогодний венок, нам понадобится заготовка из виноградной лозы, обмотанная бусами, веточки искусственной либо настоящей елки, либо сосны, новогодние шарики, колокольчики, бантики на усмотрение каждого, шишечки, клей, белая краска и блесточки. Чтобы сделать заготовку для новогоднего венка из лозы, нам понадобится несколько метров виноградной лозы, какую мы просто будем скручивать по кругу. Нужно взять одну длинную палочку лозы, взять ее, либо сцепить ниточками или проволочкой, чтобы была примерно форма круга. И далее по кругу мы просто обматываем этой же лозой, и получится вот такой вот круг из лозы. Будет нашим веночком.
На основу віночка клеїмо гілочку ялинки. Тепер прикрашаємо віночок. Спочатку кріпимо шишку. Потім новорічні кульки, подарунок, сніжинки та дзвіночок. Білою фарбою створюємо ефект снігу на виноградній лозі та шишці. Прикрашаємо віночок за допомогою блискіток.
Різдвяний віночок прикрасить будь-який інтер'єр та створить святковий настрій. Для такого віночку ви можете використовувати найрізноманітніші матеріали. Крім того, прикрасу цікавіше робити всією родиною з дітьми. Також різдвяний віночок буде гарним подарунком на новорічні свята.